Всім привіт! Важлива новина для українців з Європи. Отже, партія ХДС в Німеччині закликає скасувати виплати Bürgergeld в їх нинішньому вигляді і замінити їх іншою моделлю соціальних виплат.
Arbeiten zumindest nicht mehr im Vergleich Deutschland. Aber wenn jemand Sozialleistung
Також Німеччина продовжує прикордонний контроль ще на 20 днів, і Єврокомісія може покарати Польщу через блокування кордону з Україною. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможе почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина, партія ХДС закликає скасувати виплати Bürgergeld в їх нинішньому вигляді і замінити їх іншою моделлю виплат. Друзі, також я розумію, що тема виплат Bürgergeld може викликати бурні обговорення в коментарях під цим відео, тому що виплати Bürgergeld отримують також і українські біженці в Німеччині. Хтось може написати, що ой, знову ти нас лякаєш, знову ти розповідаєш про виплати. Друзі, ви розумієте, що ці новини не я придумаю, їх пише одне з німецьких видань. І також посилання на джерело цієї інформації я залишу в опису під цим відео. Дякую вам. Отже, як зазначають представники партії ХДС, якщо ви не хочете працювати, вам не потрібно цього робити, але ви не можете очікувати, що суспільство заплатить за ваше життя, так сказав представник партії Лінеман.
Da muss arbeiten gehen, das lohnt sich nicht mehr im Vergleich Niemand in Deutschland, wenn jemand Sozialleistungen erhält und arbeitet, andere zahlen müssen und jeden Tag arbeiten gehen, dann müssen wir doch erwarten können, dass auch jeden Tag arbeiten.
Потрібно більше стимулів, щоб влаштуватись на роботу. В інтерв'ю газеті Білд, наприклад, він сказав, що кожна працездатна людина, яка отримує соціальні виплати в Німеччині, повинна влаштуватись на роботу не пізніше, ніж, наприклад, через півроку. Інакше вона повинна займатися, наприклад, громадськими роботами.
Aber wenn die mittlerweile Verkäuferin weiß, dass derjenige, der arbeiten kann, arbeiten gehen muss, ansonsten gemeinnützig tätig werden muss, dann hat sie auch Verständnis für das Sozialsystem und wird es auch im Wahlkampf zusammenfassen.
Вимога припинити існуючу соціальну допомогу і замінити її іншою моделлю також закладена в проект нової програми принципів партії ХДС. Таким чином, це стане однією з центральних тем наступної виборчої кампанії ХДС у Бундестазі. Також представники партії зазначають, що паралельно підвищення соціальної допомоги знову гостро стає питання про те, наскільки робота взагалі має фінансовий сенс для людей з низькою кваліфікацією. Незначний розрив між зарплатами і допомогою створює мотиваційні проблеми, так вважають в першу чергу консерватори ХДС, голова Фрідріх Мерц і колишній міністр охорони здоров'я Енс Шпан, який став нині економічним експертом цієї партії. В той же час Мюнхенський економічний інститут радить змінювати правила розрахунку дозволеного додаткового заробітку для тих, хто отримує Bürgergeld. Схема обліку невисоких заробітків, які отримуються в результаті міні-зайнятості, повинна бути більш жорсткою і навпаки пом'якшена для більш високих заробітків завдяки повній зайнятості. Нагадаю, друзі, що в Німеччині понад 5 мільйонів людей, які одержують виплати Bürgergeld. Міністр праці Хубертус Хайль, анонсуючи підвищення, нагадаю, яке відбудеться з 2024 року на 12%, Заявив, що особливо в періоди криз та потрясінь людям необхідно мати можливість покластися на соціальну підтримку з боку держави. Президент Німеччини Штайнмаєр заявив, що Путін розраховує, що світ має забути Україну, але ми не зробимо йому такої послуги. Німеччина твердо стоїть на боці України, і ми будемо поруч із вами доти, доки це буде необхідно. Я чітко кажу, що ми не повинні і не будемо робити Путіну цієї послуги. Ми не зможемо звикнути до незаконної та нелюдської агресивної війни Росії проти України, сказав Штайнмаєр. Також, друзі, Німеччина продовжує прикордонний контроль ще на 20 днів. Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини вирішило продовжити посилений прикордонний контроль із сусідніми державами, такими як Польща, Чехія та Швейцарія. Нагадаю, він триває з 16 жовтня. Загалом посилений контроль потрібен для боротьби з нелегальною міграцією. За даними федеральної поліції, з 16 жовтня в Німеччині було затримано близько 90 людей, які займалися незаконним перевезенням людей через кордон. І також Єврокомісія може покарати Польщу через блокування кордону з Україною. Європейська комісія може розпочати карну процедуру проти Польщі, якщо влада не вирішить питання блокування перевізниками пунктів пропуску на кордоні з Україною. Про це, друзі, розповів речник Єврокомісії. Також, друзі, якщо вам цікаво розібратись більше в цій темі, чому саме перекритий зараз польсько-український кордон, чому відбуваються ці мітинги. Якщо вам цікаво розібратися в цій темі, ви можете подивитись відео на моєму каналі, воно називається «Що відбувається на польсько-українському кордоні». Також в Єврокомісії наголосили, що польська влада відповідно до законодавства ЄС зобов'язана забезпечити вільний рух українських вантажівок на прикордонних переходах. Офіційно Єврокомісія не хоче коментувати заходи, які може вжити проти польської влади, оскільки запевняє, що переговори між Польщею та Україною ще тривають. Європейська комісія все ще підтримує контакти з владою обох країн. Ми не можемо коментувати потенційні заходи, оскільки обговорення ще тривають, так розповів речник Єврокомісії. Нагадаю, що на польсько-українському кордоні в день з 6 листопада розпочався анонсований страйк польських так званих перевізників, які вимагають скасувати транспортний безвіз для України. І остання, друзі, заява Шольца. Він каже, що більша частина допомоги Газі надходить від країн G7. За словами канцлера Німеччини Олафа Шольца, країни G7 надають найбільшу частину гуманітарної допомоги жителям сектора Газа. Значна частина його переговорів з урядами регіонів стосується організації цієї допомоги та досягнення звільнення заручників, яких утримує Хамас. Так заявив канцлер в Бундестазі. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!